Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Так, я трошечки. І вітаю всіх, мої любі, на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня і дивимося, що чекає вас сьогодні і як, можливо, якісь поради, підказочки від Таро. Вибирайте свою карту і дивимося, що чекає вас сьогодні. І так, поїхали. Карта номер 1. У нас випадає імператор. Ви знаєте, імператор – це дуже часто фігура можновладця, фігура впливової людини, людина, яка може вам чимось допомогти, підтримати. Ось це може бути навіть ваш чоловік, навіть ваш батько, ваш сусід, хтось, знаєте, хто зможе. Це може бути і людина, звичайно, жіночого роду, це може бути, звичайно, і жінка, але така впливова жінка, така вольова жінка, така, що все бере в свої руки. Ось, це з одного боку. З другого боку, що може бути у вас сьогодні, знаєте, ви натрапите як на бетонну стіну, нічого не пролазить. От якась справа застопориться, і вам прийдеться дуже багато зусиль прикласти, щоб добитися хоча б якогось результату в якійсь справі. Це теж може бути. З другого боку, ця карта радить вам іти по плану, зробити сьогодні план, зробити сьогодні якісь <coughs> строго по закону, <coughs> я вибачаюсь, строго по закону все виконувати. Ось, іти за планом, за законом, за якимись установами, чітко, розмірено, знаєте, як то кажуть, крок вліво, крок вправо, розстріл. От якось так. Будьте сьогодні дуже такими жорсткими стосовно просування вашої справи. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка кубків, розчарування в комусь, в чомусь. Якась людина вас розчарувала. Ви знаєте, як то кажуть, не очаровуйтесь ніким, щоб потім не розчаровуватись. Тобто, що ми бачимо? Якась, знаєте, зневіра, опускаються руки, печалька. Це коли не хочеться нічого вже робити, вже так все надоїло, вже все. Сил нема, емоції це дуже низьковібраційна карта. Вам негайно потрібно думати позитивно. Не думати, що все пропало, шанси завжди є у людини шанси. Ось, а навпаки, дивитися, шукати можливості. Ось якось так. Карта номер 3. Тут у нас королева мечів і це злючка. Зазвичай злючка з льодяним серцем. Вам сьогодні, от порада, зразу кажу пораду, а вам сьогодні потрібно приймати з холодною головою рішення. Тобто не емоційно, а логічно думати. Подумайте сьогодні логічно і включайте сьогодні критичне мислення. Не закохуйтесь будь-в когось. Подивіться спочатку на цю людину. Роздивіться її з усіх сторін. Дайте собі час, якщо ви з кимось познайомились. Що ще може бути? Якась сварка може назрівати. Може бути дійсно якісь претензії у вас до когось або в когось до вас. Але все рівно вам потрібно знати, куди ви йдете, чітко бачити ваше направлення. Чого ви це робите? Навіщо ви це робите? Все собі пояснюйте, критично думайте, робіть собі плани, чітко висловлюйте свої думки. Ось такий день у вас. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!